Як надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої? Як ментально підтримати свого колегу, який у відчаї? Про це розповіли працівникам товариства «Луцьксантехмонтаж №536» біля будівництва житлового комплексу на вулиці Залізничній. Майстер-клас провели до Дня охорони праці.
Це дуже хороша ініціатива, тому що наглядно наші працівники побачили, які наші дії при ось таких випадках, коли комусь стає погано роботі. Ми подивилися, собі запам'ятали і, в принципі, будемо, думаю, вже готові раптом щось застосувати наші знання на практиці. Будівництво – це галузь, на жаль, травма небезпечна, маємо такі от небезпеки, з якими ми боремось, працюємо на випередження. Наша найбільше багатство, цінність – це наші люди, наші працівники і, звичайно, питання життя, безпеки працюючих – це доволі серйозний момент, над яким ми постійно тримаємо наш контроль і нашу увагу.
Що робити, якщо колезі стало зле? До приїзду швидкої розповіли і показали працівники екстреної медичної допомоги.
Показали сьогодні, як розпізнати людину без свідомості, як перевірити дихання, наголосили про власну безпеку, розказали про компресії, про АЗД, автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Не менш важливим у ці непрості для України часи вміння подбати про власне ментальне здоров'я і про позитивний, психічно стабільний настрій колег.
Зараз дуже актуально, щоб роботодавці впроваджували посаду свого психолога чи позаштатного психолога, але, на жаль, не кожен має таку можливість, тому ми рекомендуємо в програмі психосоціальної підтримки вчити когось з керівного складу, декількох людей, які матимуть навики надання першої психологічної допомоги.
Нині як ніколи важливо дбати про те, щоб працівники знали базові правила безпеки і вміли надати першу допомогу.
Таке підприємство, як «Луцьксантехмонтаж», надали нам можливість провести для їхніх працівників тренінги щодо надання медичної допомоги та надання психологічної допомоги для працівників.